Було сформовано послуги і допомогу, які може надавати команда проекту, а також грантової підтримки на створення, розвиток і відновлення бізнесу.
Вони проходять навчання, як реалізувати ці гроші максимально ефективно, як започаткувати власну справу і як її розвивати.
Запропонували, розказали, як це все буде відбуватися. Якщо є своя справа, але трошки чогось не вистачає, то вони можуть залюбки допомогти. Я не знала, що мені робити, і коли я побачила такі навчання, спочатку це було як трошки, як хобі, бо я спочатку не розуміла, хто мої клієнти, куди мені далі рухатись, що мені робити. Одним з таких вирішень було знайти якісь гроші, грант.
93 учасника отримали грошові гранти в розмірі 100 тисяч. Частина з них пройшла додаткові професійні курси по мікробізнесу. Гранти можуть отримати, це є конкурсна основа, і ми грант надаємо на започаткування бізнесу.
Після цієї програми перезавантаження, коли вже так вийшло, що я виграла цей грант, і після написання бізнес-плану, то взагалі <laughs> змінилося навіть враження в моїй же ж голові, що таке виготовлення крафтових цукерок.
The National Committee ensures that there is coordination and provides continuous expert support to make sure that the quality and impact of the program is maintained all over the country. The Spanish Red Cross provides technical advice to implement this employment support methodology, drawing in over 20 years of experience. This collaboration is based in our shared commitment to offer durable solutions to Ukrainian populations, no matter where they are. Every team in each branch has been trained to provide employment support services, and now they are continuously adapting this methodology to the specific needs and problems of Ukrainian people.
Я дізналася все, бо тоді виглядало як хобі, а зараз воно вже виглядає більш серйозно. Можна вже сказати, що це дійсно бізнес-проект.